Н М Т вже давно пройшло. Багато учнів казали, що Н М Т з математики дуже складне, нас завалили, здати неможливо. І знаєте, навіть в Тіктокі трапляється це їхні ви- ви- виписочка. Тобто всі бали на десь такому низькому рівні, і математика там не склав. І вони розганяють таку хвилю, що от Н М Т з математики не потрібне, воно важке, як це його здавати, взагалі якийсь маразм. А я від, від, відкидаю зараз всі інші чинники, беру тільки те, що учні, які не хотіли навчатися, не склали і кажуть, от таке погане, воно важко. Питання наступне: а як ви збираєтесь навчатися у вищому навчальному закладі, де ніхто не буде панькатись, де треба мати хорошу самодисципліну, де будуть різні викладачі, які будуть пояснювати, а є такі, на жаль, які не пояснюють, тільки вимагають, але тобі треба скласти іспит. І якщо зараз ти не можеш навчатися, в тебе немає вміння навчатися, то яка мова може йти про вищий навчальний заклад? Я маю дві освіти вищі, і хочу сказати, що були такі дисципліни, які ти сидиш і думаєш, боже, я не розумію, я, я не знаю, як це здать. І ти просто береш, збираєшся з думками, вчиш те, що не, ну, трошечки не вкладається в голові, ідеш і здаєш. Але цьому треба вчитися.